Вітаю! В цьому відео результати 26-го туру АПЛ сезону 24-25. Дякую всім підписникам, які залишаються та продовжують дивитись нові відео. Та новим, які продовжують з'являтися. Вас уже понад 1000. Коментуйте відео, хто не підписався, підпишіться, а я розпочинаю. Але спочатку перенесений матч 29-го туру. Астон Вілла приймала Ліверпуль. Команда Емері дала бій мерсисайдцям. Команда була в ролі відіграваючих, а потім вела в рахунку. Але згодом Ліверпуль вже й зрівняв рахунок, а команди розійшлись результативною нічиєю 2-2. Сильнішого не виявили. Тепер до матчу 26-го туру. Брентфорд поїхав до Лестера. Брентфорд знищує свого суперника. Лестер продовжує своє падіння, зазнавши розгромної поразки на власному полі. Брентфорд з перших хвилин нав'язав свій темп і вже в першому таймі вийшов уперед та домінував у рахунку 0-3. У другій половині гості повністю контролювали гру, забивши ще один гол 0-4 на табло. Евертон приймав Манчестер Юнайтед. Гойдалки на Гудісон Парк. Нічия рятує. Гойдалки на Гудісон Парк. Нічия рятує Юнайтед. Поєдинок почався жваво. Евертон швидко відкрив рахунок, скориставшись неузгодженими діями в обороні суперника. Манчестер Юнайтед відповів голом до перерви, в другому таймі навіть вийшов вперед, однак іриски зуміли відігратись наприкінці матчу, вирвавши нічию. З приходом Девіда Моєса мерсисайдці впевнено грають. Арсенал приймав Вестгем. Матч був рівним. Червона картка коштувала Арсеналу важливих очок. Але всередині другого тайму господарі залишились в меншості, Вестгем цим скористався, забивши єдиний переможний гол у матчі. Тоттенхем поїхав до аутсайдера Іпсвіча. Він набрав хід і продовжує переможну серію. Іпсвіч намагався чинити опір, навіть забив одного разу. Але Тоттенхем відзначився більше разів. Шпори багато забивали, але мало пропускали. 1-4 рахунок на табло. Саутгемптон грав з Брайтоном. Гості вистачило одного тайму, щоб знищити суперника. Чайки просто розірвали захист Саутгемптона. 4 голи ще до перерви забезпечили нелегку перемогу. У другому таймі Брайтон вже спокійно догравав матч, контролюючи ситуацію. Фулхем грав з Крістал Пелес. Пелес бере 3 очки завдяки чудовій грі в обороні. Фулхем мав перевагу за володінням м'ячем, проте Крістал краще використовував свої моменти. Два точні удари гостей у кожному з таймів принесли їм перемогу 0-2. Вулверхемптон поїхав до Борнмута. Вулвс здобув важливу виїзну перемогу, а Борнмут дограв матч в меншості. Наш Забарний отримав першу пряму червону картку. Єдиний гол був забитий гостьми ще в першому таймі. Борнмут намагався відігратися, але червона картка зламала їхню гру. Вулверхемптон утримав мінімальну перемогу.
Астон Вілла поїхала до Челсі. Астон Вілла знову перемагає і продовжує свою переможну ходу. Господарі першими забивають, але Челсі швидко відіграються. У другому таймі віллани знову вийшли вперед і цього разу не дозволили супернику відповісти. Челсі продовжує нестабільно виступати, Астон Вілла стабільно набирає пункти в свою чергу. Ньюкасл грав з Ноттінгем Форест. Справжній перестрілка на Сент-Джеймс Парк. Матч вийшов яскравим. Форест виходить уперед, але Ньюкасл в проміжку 23 по 34 хвилину оформлює розгром 4-1 на їхню користь. Форест в другому таймі багато атакує, а Ньюкасл навпаки захищається. До 90-ї хвилини команда скорочує рахунок до мінімуму, але на більше часу не вистачає, 4-3 за сороками. І центральний матч туру. Манчестер Сіті грав з Ліверпулем. Ліверпуль спокійно на класі розбирається з нестабільним Манчестер Сіті Гвардіоли, який цього сезону дуже багато втрачає очок і багато матчів програє. 0-2 за командою Слота, яка впевнено крокує до чемпіонського титулу. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Салах з 25 голами. Єгиптянин залишається кращим асистентом, але вже 16 передачами. Турнірна таблиця має такий вигляд. Перша десятка. Арсенал не скористався втратою очок Ліверпуля, втрачає сам очки, а мерсисайдці впевнено лідерують на першому місці. Ноттінгем Форест, попри поразку, залишається на третьому місці. Ньюкасл піднявся на п'яте. Фулхем опустився взагалі на десяте. Друга десятка зазнала таких змін. Тут вони мінімальні. Іпсвіч обігнав Лестер по різниці пропущених та забитих голів. Інші команди залишаються без змін. І 27-й тур очікується посеред тижня, 25 лютого. Астон Вілла поїде до Крістал Пелес, Брайтон зіграє з Борнмутом, Вулверхемптон гратиме з Фулхемом, Челсі прийме Саутгемптон. 26 лютого Тоттенхем з Манчестер Сіті матимуть центральний матч туру по іменах. Манчестер Юнайтед прийме Іпсвіч. Ноттінгем Форест зіграє з Арсеналом. Центральний матч туру по розміщенню команд. Третя та друга команда зіграють між собою. Евертон поїде до Брентфорда, Ліверпуль прийме Ньюкасл. Теж матч команд, які на вершині турнірної таблиці. Перша проти п'ятої. І 27 лютого Вестхем закриє тур з Лестером. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!